Друзі, привіт! Сьогодні пропоную вам приготувати дуже смачний салат з баклажанів та сиру. Цей салат є одним з моїх улюблених, тож хочу поділитись ним з вами. Він є дуже смачний та легкий у приготуванні, тож поїхали готувати. Ось наші інгредієнти. Для початку беремо сир. Солимо, перчимо, додаємо кропчику та майонезу. Це все перемішуємо до однорідності і все. Майонез можна замінити грецьким йогуртом, хто любить. Тепер будемо формувати салатик. На дно тарілки ставимо сир. Перед цим я баклажани з цибулькою прожарила до золотистого кольору і довела до смаку. І тепер рядами поступово один за одним формуємо наш салатик. Завершальним етапом у нас буде сир. І викладаємо помідорки по кругу. Ще по бажанню трішки прикрашаємо петрушкою. І все, салатик готовий. Дуже гарний, простий, зате дуже смачний. Тож раджу всім спробувати. Всім гарно дякую за увагу, смачного і до нових зустрічей!